Друзі, всім привіт! Радий вас бачити на своєму каналі. Радий, що підписуєтесь, пишете коментарі, ставите свої запитання, а я можу на них відповідати. Сьогодні ми поговоримо про формування здорових звичок у бізнесі та житті. Взагалі, розмовляючи щодо звичок, а також формуючи поняття здорові вони чи нездорові, ми завжди стикаємося з таким цікавим моментом, як різним людям корисне різне. Як би то дивно не звучало, оскільки всі ми різні. І тому, коли ми кажемо про здорові звички, я не можу сказати навіть перелічити ці звички, які є здорові. Причому тут вже доходить до парадоксів. Ну, наприклад, одна людина дуже педантична. Вона слідкує, щоб все було чисто, акуратно, розкладено на своїх полицях. У неї від цього душевний комфорт. І нібито все гаразд. Да? А інша людина, вона сама по собі така свинка, на кшалт мене. Да? Я все розбрасую, мусорю, <laughs> де не рухнусь, щось переверну. Це погано, це погано. Та ні, це не погано. Це мені заважає жити? Ні. Це мені заважає розвиватись? Ні. Це мене заважає досягати результатів? Ні. Тому для мене, якщо б я почав себе вирабатувати звичку бути там педантом, то, ну, мабуть, це було б сильний удар по моїй психіці. І я навіть боюсь взагалі навіть думати, у кого б я перетворився. Як би мені було тяжко це пережити. Тому щодо звичок, дам декілька порад. По-перше, рекомендую підбивати підсумки свого життя, а також своєї діяльності. Но не у рамках там, о, давай підіб'ємо фінансовий місяць та подивимось, скільки у нас грошей залишилось. Ні, так не працює. Тут треба робити дещо інше. Дещо інше розказую, що треба робити. По-перше, треба підводити підсумки, якщо ви досягли якоїсь мети, якоїсь цілі або не можете її досягти. Ви повинні зупинитись і подивитись, що вам заважає. Якщо вам щось заважає, ви повинні це змінити. Якщо вам якихось навичок не вистачає, ви повинні їх розвинути.
Ви знаєте, навіть я ось вам розказую і паралельно так одночасно мислю. І от, наприклад, там вчасно з'являтись на зустрічі. Це гарна звичка? Ну, мабуть, так. Це було б круто? Ну, да. Але я завжди запізнююсь. Я був би не я, якщо б я не запізнювався. Тобто навіть наші погані звички, вони формують нашу особистість, яка ефективно може функціонувати у суспільстві. Я не рекомендую себе змінювати, я не рекомендую себе переламувати, я не рекомендую ходити на навчальні якісь курси, по списку записувати, як повинен виглядати ідеальний підприємець, і йти і робити таке з собою. Ну ні. Ну, це не можна. Вам, дивіться, корисні звички – це ті звички, які роблять ваше життя комфортним. Якщо ваш бізнес приносить вам дискомфорт, думайте, як це змінити. Якщо або що змінити, або що в вашому ритмі життя не так, те, що пересікається з вашим бізнесом і викликає дискомфорт. Ну, наприклад, ви півдня витрачаєте на закупівлю там, чи цілий день. Так? Виробити в собі звичку просипатись там на 3 години раніше і робити це до того моменту, як взагалі щось, ну, як будуть пробки, наприклад, або як будуть там черги, ось, і ви швидше це зможете робити, так? А якщо ви спізнюєтесь на зустрічі, а вам не можна на них спізнюватись, не треба міняти себе, треба собі назначати зустріч на 1 годину раніше. <coughs> І ви будете встигати. Якщо ви постійно щось забуваєте, не соромтесь записувати в блокнот. Я, наприклад, користуюсь блокнотом. Якщо вам це треба, якщо те, що ви забуваєте, слава Богу, воно вам життя не муляє, і вам комфортно від того, що ви все забуваєте, жодного нічого не міняйте. Живіть собі щасливо. Тобто, взагалі, звички це ті речі, які повинні нам допомагати отримувати насолоду від життя. Якщо ж якісь звички вам цю насолоду, наприклад, занадто велика вибагливість до оточуючих, вона вам шкодить, ну, з вами ніхто не хоче спілкуватись, на вас постійно ображаються і так далі. Змініть своє відношення до цього. Навчіться пропускати ситуацію мимо себе. Навчіться не звертати увагу на якісь випади в вашу адресу. Навчіться стримувати язика в кінці кінців. Да? Тобто звички — це ті речі, які роблять наше життя комфортним. Я всім, хто продивиться це відео, рекомендую зробити вправу, певно, сісти вдома та написати взагалі, які у вас є звички. А потім написати, що вам в вашому житті не подобається. І подивитись, як звички можуть вплинути на те, що вам не подобається в вашому житті. Якщо 5 осіб напише мені результати своєї вправи у коментах під відео, я проведу з цього приводу великий безкоштовний відкритий урок. Ось так. Це те, що хотів сказати. Ще хочу сказати, що під відео є ссылка на мій канал, де ще більше моїх відповідей на ваші питання. Звертайтесь, не соромтесь, пишіть свої питання, я буду на них залюбки відповідати. До зустрічі!